Як захистити свої гроші від інфляції, а саме гривню? І так, перший механізм захисту грошей від інфляції – це індексація. Давайте розберемо, як вона працює. Розберемо на наступному прикладі. Давайте умовно візьмемо, що у дві тисячі двадцять четвертому році одна буханка хліба коштувала тридцять гривень. Тобто, для того, щоб купити тисячу буханок хліба, нам потрібно було витратити тридцять тисяч гривень. Тепер же беремо до уваги дві тисячі двадцять п'ятий рік, і тепер одна буханка хліба коштує вже тридцять п'ять гривень. Відповідно, для того, щоб купити тисячу буханок хліба, нам вже буде потрібно витратити тридцять п'ять тисяч гривень. Індексація відбулася на п'ять тисяч гривень. Тому для того, щоб зберегти свої гроші від інфляції, вам кожного року, якщо ви відкладаєте, потрібно відкладати не тридцять тисяч, тобто однакову суму, а хоча б, як приклад, еквівалентну вартості однієї тисячі буханок хліба. Тобто кожного року збільшувати. Таким чином ви збережете купівельну спроможність своїх грошей. А ще більше інформації про інфляцію, індексацію та інші такі теми про фінансову грамотність розповідаю кожного вечора о двадцять першій нуль нуль в своєму закритому телеграм-каналі, лінк на який ви знаєте, знайдете в описі сторінки або в першому коментарі. До зустрічі на прямих ефірах. Підписуйтесь.